Зараз така пора, вже можна абсолютно відкрито все говорити, тим більше, що я не вимагаю, щоб там якась була відповідальність, там позов якийсь або що. Але ви маєте визнати, що ваше підприємство – це типова тіньова структура. І на цьому і будується вся ваша діяльність. А де тіньова структура, там є і відкати, там є і інше, це кожному з вас зрозуміло. Це треба сказати і, мабуть, пообіцяти людям, що при тих умовах, які складуться, мабуть, треба буде уникати тіньової такої економіки.
Дякую вам за запитання. Хочу вам сказати всім і всім мешканцям міста Умані, що товариство «Круїзавто» повністю прозора структура. Нашу прозорість постійно перевіряють відповідні компетентні органи. Тут є представники податкової і інших структур. Тільки 2 місяці тому нас перевіряло 12 контролюючих органів. І це у нас проходить регулярно. Зауважень до діяльності товариства «Круїзавто» немає. Крапка.
Скільки проходить грошей на соціальний захист і на перевезення пільговиків?
Значить, хочу вам сказати, що за сьогодні десь близько 1,5 мільйона, якщо я не помиляюся, якщо тут є представники соціальної служби, вони мене поправлять. Це по місту Умані. Десь близько 1,5 мільйона проходять, і по району близько десь мільйона. Десь близько 2,5 мільйона це місто і район. Ми обслуговуємо пільгові категорії громадян. Так, за прошлий рік заборгованість бюджету перед товариством «Круїзавто» склало 260 тисяч гривень. Заборгованість за позапрошлий рік склала, якщо я не помиляюсь, 750 тисяч гривень. Це ви повинні собі думати, повинні собі зрозуміти, що підприємство виконало свою роботу, відвозили пасажирів, так як договір був заключений з державним бюджетом, а фінансування не поступило. Людям потрібно оплачувати заробітні плати, потрібно заправляти ті самі автобуси, їх ремонтувати, а фінансування не було. Вкрай тяжкому стані знаходиться на сьогоднішній день підприємство. Але підприємство на сьогоднішній день знайшло внутрішні резерви, закупило 2 одиниці рухомого складу. Тобі ж 2 автобуси на 14 маршруті в нас їздять нових. Для цього підприємство взяло кредит. Кредит взяло близько десь 2 місяці тому. Слухаю вас.
Будь ласка, а коли закінчиться у нас монополія на перевезення, чи будуть мати інші підприємці на право перевезення в місті? Чи це буде одне монополія?
На сьогоднішній день у нас в місті працюють дуже багато приватних перевізників, які знаходяться і зараз, і половина їх знаходиться також в залі. Обслуговуються маршрути. Номер, якщо я пам'ятаю по пам'яті, номер 6, номер 7, номер 5, номер 4, номер 11, номер 23, номер 22, номер 21. Це ці маршрути обслуговують приватні перевізники. Номер 1 також перевізники обслуговують. Це приватні перевізники.
Чи ви даєте перед громадою слово, що в дальнішому ви не будете заперечувати, іменно, що не буде монополії в нас на перевезення, що будуть ці підприємці, які будуть подавати собі на конкурси, а не підприємці?
У нас було і буде тепер, я надію, все прозоро. І я перший підніму дві руки за прозорість проведення всіх конкурсів і тендерів. Крапка. Буду їх особисто контролювати з представниками Майдану.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви стосунки до ларьків, які продають цигарки по зупинках? І якщо так, то як ви будете дбати про здоров'я молодого покоління, в тому числі студентів, які
Ну, дійсно, у нас в місті Умані було досить багато необлаштованих зупинок в місті Умані. Наше підприємство знайшло в себе, знайшло можливість і резерви зробити, облаштувати 14 зупинок в місті Умані. Це ті зупинки, де не було, може, зовсім, не було лавочки, не було накриття, не було нічого, ні захисту ні від вітру, ні від снігу. Так, на цих зупинках у нас є ті самі там кіоски чи ларьки, як їх назвати. До речі, один із них 4 дні тому мені спалили. Просто не знаю що, не знаю як, але таке відбулося діло. Ці кіоски ми віддали в оренду приватним підприємцям. Вони займаються там приватним бізнесом. Що касательно, чи продаються там цигарки, да, там продаються цигарки. Цигарки також продаються і в різних других закладах торгівлі. Треба не на це звертати увагу, треба звертати увагу, де в нас в місті продаються, можливо, наркотики. Оце питання номер один. Розумієте? Цим треба займатися. І також цигарками теж. Ну, є більш нагальне питання. Дякую.
Будь ласка, ще одне питання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, із оренди за кіоски іде в міський бюджет кошти?
Обов'язково. Обов'язково. У мене всі договори заключені із приватними підприємцями, і вони всі прозорі, і всі надходження йдуть до бюджету міста. Обов'язково.
Дякую. Давайте перейдемо вже. Прошу, Олександр Іванович.